Так, <clears throat> далі ставимо карбюратор, е, ставимо прокладку, так як вона у вас стояла. Беремо, ставимо, прикручуємо, потім подотягуємо. Другий. Так, дотягуємо. Так, е, далі. Той ми закрутили, тепер цей дотягуємо. Міняємо отвертку. Дотягуємо. Дотягли. Потрібно ось цим попасти в shift. Закручуємо. Так, далі. Вставляємо фільтр. Він може бути засохшим, тому його можна нагріти. У мене він добре надівся. Ставимо хомут. Докручуємо. Докручуємо хомут. Далі вставляємо фільтр. Хоп. Включаємо. І перевіряйте. Всім дякую. Підписуємося, ставимо лайки.